В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Закриті укриття – захист від крадіїв. Атака Чернівців ворожими безпілотниками змусила городян бігти до найближчого сховища. Проте більшість виявились зачиненими. Куди звертатись в разі надзвичайної ситуації, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Звук сирени, а згодом пронизливий свист ворожих безпілотників. Росія вкотре атакувала Чернівці. Містяни, які кинулись до укриттів, зауважили. Безліч з них зачинені. Ми розпитали у мешканців міста, чи вдалося їм потрапити в безпечне місце та де шукали інформацію про найближче сховище.
На жаль, було закрито. Ну, це в іншому районі було, це в районі вісімнадцятого ліцею. Було закрите.
Як вирішували це питання, до кого звертались?
Поки ніяк не вирішую. А, до голови О С Б Б зверталися. Вона пообіцяла з'ясувати. Місцеві органи повинні приділити цьому належну увагу і підготувати, і провести відповідну роботу з тими людьми, до повноважень яких відноситься контроль за укриттями.
Так, змогли дістатися, були в укритті на гравітоні. Я вважаю, що мають перевіряти, чи відчинені ці укриття. Да. Бо під час тривоги люди не можуть дістатися. І багато людей навіть не знають, куди, бо мене багато дуже запитували, де укриття. Я знаю, бо я по роботі там собі, ми завжди ходимо в укриття.
Трошки далековато укриття, там, де я живу. Тому якось в разі небезпеки ховаємося в квартирі.
Укриття в поганих станах, закрито, не кругом доступно людям. Це тільки одна бесіда, що зробили, підготовилися. Не готове місто до цього. На Штемберга закрито, і тут нічого нема. Там у началі війни спочатку трошки пробрали сміття, далі остальне все так є забито. Так що.
Чи звертались ви кудись, чи телефонували на гарячу лінію?
Та ходили, приїжджали їхні представники, дивилися, але нічого, все на місці.
Перевіряти е, організованість, чи, чи все, чи люди можуть дістатися, чи люди знають, куди найшвидше дібратися. Бо навіть я живу, я <laughs> так треба спочатку зорієнтуватися.
Тут нема ніде інформації, бачите, де? Тут нема.
А яка інформація тоді вам?
Ну, там якісь таблички, да, там якісь знаки там на дорозі, наприклад, там стрілочки, якесь оголошення, не знаю. Нема такого в Чернівцях.
Я не шукала його.
Але я вже знайшла перелік укриттів в місцевих телеграм-каналах і планую далі звертатись до цього списку. Якщо, наприклад, укриття під час тривоги закрите, до кого можна зателефонувати, аби його відкрили. Загалом така інформація. Раніше, бачите, це не було настільки актуально і це питання не піднімалось, тому е, зараз дуже багато питань щодо укриттів.
Директор комунального підприємства «Містосервіс» Роман Никифорук каже, на гарячу лінію надійшло з десяток дзвінків з різними зверненнями.
Люди не могли знайти, не могли там у дв-, у дві одиниці не могли потрапити через те, що, наприклад, не знали коду на під'їзд. Вхід, наприклад, в сховище через під'їзд, а код на дверях під'їзду були зачинені двері.
Більшість укриттів зачинені, аби захистити їх від мародерів, пояснює чиновник.
Зараз стикаємося з проблемою з крадіжками, з те, що знищать майно, тобто світильники, провода, розетки, автомати, це все крадеться, нищиться, виривається, там, ну, унітази навіть умудряються знімати. Тобто така постійна проблема, де ми працюємо вже спільно з поліцією, працюємо спільно з департаментом.
В свою чергу, в Головному управлінні Нацполіції Чернівецької області повідомили про розпорядження голови О В А перевірити сховища в області.
Поліція вже вжиті заходи, були повідомлення на лінію сто два, що деякі укриття були закриті. Ми перевірили цю інформацію, складено три адміністративних протоколи відносно балансоутримувача цих бомбосховищ. І далі поліція буде максимально вживати заходи разом з Де Ес Ен Ес щодо їх функціонування.
Нагадаємо, переглянути мапу найближчих укриттів можна на офіційному геопорталі Чернівецької міської ради. Якщо ж найближче сховище закрите, дізнатись про ключ можна на цілодобовій гарячій лінії п'ятнадцять вісімдесят або нуль п'ятдесят двісті двадцять два п'ятнадцять вісімдесят. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Як забезпечити гідну підтримку військовим, які повертаються з фронту, їх родинам, а також полоненим і пораненим? Представники влади силових структур та військових формувань зібрались за круглим столом, аби напрацювати спільні рішення. Подробиці у нашому сюжеті. У Чернівцях розробляють системний підхід до організації ветеранської політики. Повернення захисників до мирного життя – питання не лише соціальної допомоги, а й морального обов'язку.
Ми розуміємо, що кожен з нас максимально повинен вжити заходів для того, щоб коли наш захисник повернеться з війни, на жаль, багато хто отримав каліцтво, поранення важкі. І цим героям треба максимально допомогти адаптуватися в цивільному житті. Ми будемо вживати заходи щодо працевлаштування наших героїв, допомоги сім'ям, дітям.
Керівництво поліції Чернівецької області готується до впровадження нових правил, зазначив Віктор Нечитайло.
Найближчим часом буде відповідні нормативно-правові документи щодо працевлаштування наших захисників, тих, про кого я згадав. Кожен захисник України повинен відчути підтримку з боку усіх інституцій, і система М В С буде стояти в перших рядах щодо організації допомоги цієї роботи.
Окремий акцент планують зробити і на професійній адаптації.
Наше головне завдання сьогодні – це створити дієву та стійкі, стійку систему, яка дозволить ветеранам отримати роботу за фахом або перепідготовку, реалізувати себе в нових професіях, отримати допомогу від держави.
Правоохоронці кажуть, дана допомога не буде разовою. Йдеться про довгострокову програму, яка включає взаємодію всіх гілок влади.
Ми розуміємо по нашій області, скільки у нас вже є демобілізованих, скільки поранених, скільки сімей, які потребують уваги. Тому о, ми цим будемо займатися не одноразово, а виключно системно з усіма нашими колегами, з обласною військовою адміністрацією, з усіма правоохоронними органами, які дотичні до сил національної безпеки.
До турботи про ветеранів долучається і пенсійний фонд. Аби жодна потреба не залишилась поза увагою, спектр соціальних виплат в Україні суттєво збільшили.
сорока семи видів допомог, які надавалися різним категоріям громадян, з першого липня органам пенсійного фонду, крім пенсій і тих виплат, субсидій і пільг, які вже забезпечувалися органам пенсійного фонду до першого липня, передалося ще тридцять вісім додаткових видів соціальних виплат за різними категоріями населення.
Керівник пенсійного фонду Михайло Романів наголошує, робота фахівців вже налагоджена.
Ми на сьогоднішній день готові спілкуватися, готові отримувати інформацію, готові скоординувати роботу з спеціалістами, які безпосередньо займаються питаннями пенсійного забезпечення, соціальних виплат. Будемо забезпечувати і надалі підходи так, щоб чинні норми права, які сьогодні діють в Україні, були реалізовані сповна по відношенню до ветеранів.
Окремий напрямок роботи – психологічна підтримка військових та контроль за долею полонених. Представники Ес Бе У наголошують, кожен ветеран повинен знати, його долею опікуються не лише родичі, а й держава.
Не менш важливим питанням є ще забезпечення психологічного супроводу процесів адаптації військовослужбовців, які зазнали травм. І, в принципі, контроль за ситуацією, яка відбувається за тими, хто у нас перебуває в полоні на даний момент часу на території Російської Федерації. Опікуємося тими, хто у нас постраждав в результаті бойових дій, участі в бойових діях, і налаштовані на співпрацю в будь-яких питаннях для того, аби наші герої, діючі військовослужбовці, діючі співробітники правоохоронних органів швидко адаптувалися і відчували опіку від нас, від держави в плані нормального подальшого розвитку і існування в державі.
Системна допомога ветеранам – це не просто соціальна програма, а спільна справа всієї громади, влади та правоохоронців. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Повернення з війни – це новий виклик. Для багатьох захисників і захисниць він починається з пошуків себе у мирному житті. Як реалізувати навички, знайдені на фронті, і як знову відчути стабільність. У Чернівцях для ветеранів провели тренінг, який допомагає не просто адаптуватись, а зробити перший крок до власної справи або омріяної професії. Про можливості для ветеранів далі.
Після повернення з фронту на захисників чекає новий виклик – адаптація до цивільного життя та пошук роботи. Досить часто ветеранам доводиться не просто пристосовуватись до нового життя, а починати все із чистого аркуша. До того ж, ті, хто чітко знали, що робити у воєнних реаліях, не завжди без допомоги можуть знайти себе за їхніми межами. На щастя, держава вже піклується про таких військових та надає їм можливості, розповідає Олександр Кошовий. Каже, хоче, щоб наші ветерани були не тільки сильними на фронті, а й успішними у мирному житті.
Влаштованим. Дуже багато інструментів, дуже багато сьогодні можливостей від держави, від різноманітних програм меценатів і іноземних програм. Тому закликаємо, долучайтеся, будьте обізнаними, дізнавайтеся всю інформацію, є у просторах і на Ветеранхабі, на ветеран... Міністерстві ветеранів, управління з питань ветеранської політики.
Чернівецький осередок громадської організації «Захист держави» разом з «Ветеран Хаб Буковина» нині ініціювали проведення тренінгу для ветеранів, щоб розповісти про грантові можливості.
Сьогодні відбувається навчання наших захисників і захисниць по декількох складових, як скласти резюме, як Навчитись заповнювати бізнес-план, як подавати заявку на бізнес-план. Після повернення з зони бойових дій для наших хлопців надзвичайно важливим і питанням номер один є працевлаштування. Хтось з них захоче працювати на роботі, але частина з них однозначно вже думає про створення власного бізнесу.
До тренінгу долучились фахівці Чернівецького обласного центру зайнятості. Вони пояснили, з чого починати, як сформувати ідею навіть без досвіду і не боятись спробувати себе в новій ролі.
Державна служба зайнятості пропонує такі державні послуги, як грант для ветеранів та членів їх сімей, також осіб з інвалідністю внаслідок війни. Це є інвестиція в подальшу, подальший розвиток і започаткування бізнесу саме таких категорій населення, як учасники бойових дій та членів сім'ї. Під членами сім'ї ми розуміємо, що це саме чоловік або дружина. Можна отримати грант в розмірі від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень.
Обов'язковою умовою програми є працевлаштування людей. Фахівці кажуть, подати документи дуже просто – онлайн або через Дію. До того ж, працівники центру зайнятості або в офісі «Зроблено в Україні» радо допоможуть подати заявку та проконсультують, додає Наталія Урсуляк. Організатори наголошують, такі заходи не просто інформаційні. Це перший крок до нового життя, у якому бойовий досвід перетворюється на мотивацію до дії. Під час тренінгу кожному учаснику допомогли побачити, як саме його унікальний, інколи болісний, але надзвичайно цінний досвід може стати основою для власної справи. Вадим Петрюк запевняє, такі тренінги – це не лише про нові знання, а й про підтримку, спільноту та віру в себе.
Дуже класно, що запрошують на такі заходи, що їх організовують. І якби багато є можливостей і багато допомоги від держави для ветеранів, там і на рахунок працевлаштування, і на рахунок відкриття своєї справи, грантові програми. Ну, можливостей багато. Ну, в принципі, хто, хто зацікавлений, багато в чому і допомагають їм.
Завдяки такій підтримці ветерани не залишаються наодинці зі своїм досвідом. Вони отримують інструменти, щоб повернутися до цивільного життя, впевнено, гідно і з новими цілями. І найголовніше – із відчуттям, що держава і громада стоять поруч. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Чернівецький ротарі-клуб підписав безтермінову угоду Твіна з американськими колегами з міста Портленд. Ця ініціатива не просто формальність. За нею стоять реальні проєкти, спрямовані на допомогу ветеранам, постраждалим від війни, а також розвитку партнерства та співпраці. Більше про це за мить у нашому сюжеті. У Чернівцях відбулось підписання міжнародної угоди Твіна між ротарі-клубами Чернівців та Портленда.
Ця угода буде безтермінова. Зараз ми підписуємо Twin Club угоду, тобто по, про дружбу, співробітництво, в рамках якої ми будемо вже визначати наші майбутні проекти, які, звичайно, будуть е, спрямовані на посилення допомоги Україні.
Ротарі Клуб – це світова благодійна організація, учасники якої реалізують різноманітні проєкти, спрямовані на вирішення соціальних проблем.
Ротарі Рух, Rotary International – це світова організація, яка представлена на всіх континентах, у всіх, майже у всіх країнах світу. Наш Чернівецький Ротарі клуб скоро буде відмічати сто років від свого заснування. Він був заснований в цьому приміщенні сто років назад. Було проведено перше засідання Чернівецького Ротарі клубу.
Підписання даної угоди між ротарі-клубами Чернівців та Портленда є знаковою подією, адже угода Твіна символізує поглиблення дружніх зв'язків та розвитку партнерства.
Вигода вже є, тому що ротарі, американські ротарійці надають досить суттєву допомогу Україні в цілому, передаються медичні засоби при фронтовій госпіталі, в інші лікувальні заклади. Також американці, американські друзі приймають наших поранених військовослужбовців, надають їм допомогу, а саме протезування на найвищому рівні. Американські ротарійці долучаються до створення реабілітаційних центрів на території України. Тобто вони надають досить масштабну допомогу.
Головна місія ротарійців – це благодійність. Наразі у Вашківецькій громаді за підтримки іноземних партнерів розпочався масштабний проєкт, який спрямований допомогти ветеранам.
So we have
Ми стартуємо з новим проєктом у Вашківецькій лікарні реабілітації спільно з Ротарі клубом Чернівці, основною метою якого є надати можливість ветеранам знову бути на двох ногах.
На базі Вашківецької лікарні реабілітації з'явиться виробництво протезів для українських ветеранів.
final result will be.
Результатом даного проєкту буде виробництво протезів прямо у Вашківецькій лікарні для того, щоб весь загальний шлях для пацієнтів був набагато коротшим і ефективнішим. Ми стартуємо зараз, вже з усім плануванням. Якщо все піде гарно, то ми плануємо реалізувати проєкт до кінця цього року.
У ротарі клубі Чернівці переконані, підписання угоди з Портлендом – лише початок масштабної співпраці. За словами Антона Казанського, ротарійці планують розширювати партнерську мережу, аби залучати ще більше ресурсів і можливостей для допомоги Україні.
В наших планах посилювати співпрацю з іншими містами. Я можу сказати, що в цілому в світі існує більше полутора мільйонів ротарійців. Сполучені Штати – це, мабуть, одна з ем, країн, де цей рух розвинений найбільше. І в, практично в кожному місті Сполучених Штатів Америки є ротарі-клуб.
Тому це величезний об'єм роботи, але я думаю, що ми будемо рухатись вперед.
Угода між ротарі-клубами Чернівців та Портленда – це не просто формальність, а реальний крок до посилення міжнародної підтримки України. Міжнародні проєкти стають частиною спільної справи, яка об'єднує людей по обидві сторони океану заради однієї мети – допомоги іншим. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!